Я обійду.
Цей, хлопці, заходьте хтось сюди. Містер Б.
Массімо, станьте, будь ласка, на охороні на вулиці. Або тут, а біля дверей. Якщо пробують втікати, стріляйте на ураження, добре? Едвард, ви також візьміть зброю до рук, якщо хтось втікає, стріляйте на ураження.
Міс Номі, піднімайте цю бандитку. Давайте я буду. Хай Джон, залиште її біля камери, хай піднімає вона.
Так, зараз.
Все, міс Номі, виходьте.
Так, міс Номі, сюди до мене.
Так, я його на пол покладу, а то щось дуже незручно.
Так, добре.
Добре.
Ой, вітаю. Вітаю.
Ох, йой, чий це голос?
Так, пані Номі, виходьте, будь ласка.
Міс Сніжана.
Вітаю, місно. Вітаю.
А як так сталося?
Будемо знайомі.
Міс Сніжана, хіба ви мало заробляєте?
Виходить, що так.
Так, містер.
Знаю, знаю вже.
Ваші документи, будь ласка.
Так, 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 так. Так, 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 так.
Оу, Хуан Сальваторе.
Не, блядь, Джон Фокс.
Пані Номі, можете до мене прийти?
Давайте, давайте, але мені ще треба тортик і чай.
А тут у нас хто?
Якщо можна.
Дід в пальто, блядь.
І можна, щоб ви мені з нами підлікували?
А, день добрий.
І вам не хворати.
А, так, тільки на пол можна я перекладу?
Добре.
Дивіться, пане Хуан, ви у нас в розшуку.
Я тут посижу або полежу.
І знову скоїли злочинний напад. Штраф буде максимальний.
Я не нападав.
Все рівно. Я все-таки
І 30 термінів буде вам, бо ви в розшуку.
Ой.
Може 15 же хоч?
як-не-як буду вічлива громадянинка, хоча і так попадаю вже сюди.
Так штраф, бля, максимальний. Я ебал.
Ну, дивіться, я можу дати і більше термінів, але
Я понял, добре.
хочу вам дати, вас направити на правильний шлях, даю половину.
15 вроді би чогось. Та.
Добре.
Ну, то вже що тепер робити? Не будете ви вже мені дописували, там, хіба що можете дописати 100 з чимось. Ну, вже 15 є, то допишіть там 100 з чимось, та й все.
А можна мені ще цю міс Номі підлікувати?
Добре.
Таблетка була. Стрес.
Зараз вона підійде.
Привіт, любий.
Добрий день. Добрий день.
Вітаю, містере Берт.
Номі, дай таблетку, будь ласка.
Ну, як випустять?
Номі, підлікуєш?
Та, а зараз що, не можна?
Так, так.
Містере Джонатан.
Я вже оформив Хуана, можете його підлікувати, якщо він хоче.
Добре.
Так, містере Джон, бачите, я вже тут.
Встаєм, встаєм, встаєм.
Можна мені.
Бачу, бачу.
О! Ой, ой-ой-ой, а як я тут, а як я тут, а як я тут?
Де наш рекрут?
Щоб в голові не поворочилось.
Так, містер Едвард.
Дякую.
Зараз це
Що ж це ви?
Вітаю, містере, знімайте масочку для початку.
Полізли, чи що?
Зараз я підійду.
Не так було трохи.
Сніжана, ой, Сніжана.
Все, Хуан, 35.
Міс Номі, будь ласка,
Так, а я сержант ШДВ Куртанів.
По привичці, містере Джонатан.
Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Ось цю підніміть, будь ласка.
Ой, боже, боже.
І потім отого бандита також.
В задньому кармані.
Цей, Джон, оформити другого.
Так, я зараз Едварда навчу все робити.
Я рекруту А, ви поясните.
А, одразу?
Так. Так, я поясню.
Все добре. Да, піднімайте, піднімайте.
Мені лікар потрібен, чуєш?
Містере Берт, можна мені щось солодке?
Ой, ой,
А, ну, після того.
ой.
Може, ви самі покажете, бо я не можу.
О, я вам сказав, в задньому кармані.
Пані, вставайте, будь ласка.
Ну, в задньому кармані. Ну, повертайтесь тоді задом.
Ну так дивіться, в задньому кармані.
Коліна, ой, коліна зараз хруснять.
А це що, подружжя має сидіти в одній камері?
А я не знаю, як тут вийшло.
Ой, Господи.
А бачите, а де мій чоловік?
З віком все важкіше.
Ніхуя собі. А ти що тут робиш?
Дожилися.
Добре.
Вітаю, пані.
А де мій чоловік?
Дивіться, вас зараз буде оформляти наш рекрут, тому вас
Тепер мій чоловік.
Я перепрошую, а можна, щоб міс Номі мене підлікувала трішки?
попрошу трошки терпіння, добре? Покажіть йому, будь ласка, документи.
Буду дуже вдячна, якщо міс Номі мене підлікує.
Так, добре. Містере,
А через грати не можна передати?
Так, містер, представте.
ви звинувачуєтесь у збройному нападі на законників 533.
Вітаю, Поговоримо на зібранні.
Я вам виписую штраф $150, термін 15
Дякую, шеф.
На вік не дивитися.
Я здаюсь.
15? Мало? Можу більше.
Ні, так я ж відійшла.
150 доларів.
А як це так? Ось, все, я відійшла, я навіть не збиралась тікати, ви що?
Ну так, так. А скільки ви хотіли? 300?
Берт, Берт.
Можу 300, якщо хочете.
Хто мене гукає?
Я. Я здаюсь, може, мене випустиш?
А я махав, ви стріляли, блядь.
А як так вийшло, що мій чоловік там?
А може є якийсь супчик в когось? Я б
А можна я так від'їду на секунду, але я тут, я не збіжу, обіцяю.
Що-небудь. Щоб я не склеїв ласти.
Добре, добре,
Добре дня.
Це містер Аскарі.
Ото, якби не ота двоє, що смоктати
Коли це ви мою робітниці затягнули Ой,
То не містер Аскарі, то не містер Аскарі.
це по-іншому буде. Йди сюди, дівка.
Я?
Та в мене таке вже
Що ви там смоктатеся по кущах, все пропустите.
Мене звати Курт О'Ніл.
Що тут робите?
А я мимо проходита.
Мені потрібен лікар.
Бачите, я просто ходжу. Я просто гуляю.
Їжа і вода.
Мені тут подобається просто.
У вас голова не болить? Все добре?
Да болить, звісно, мені по голова, знаєте, як дата.
Побачив?
Чуєш? Чуєш?
А,
Я ще відчувати прям, що поки сюди мене довести, то мене пару раз бронито.
Прикинь, мені в'їбали штраф 150 баксів і 15 термінів.
Так а мені 300 їбать.
Чуто, чуто, ну а у вас
Почекай,
Чуєте, шоріфе, а що це за штраф 150
є якась
Я тобі дав листочок.
доларів?
пояса з шерстя собака, може.
А,
А що таке спина болить?
Щось спину круте. Круте.
Та ні, з собою нічого такого немає.
Я якось потім заїду. Ай, повернутися, а то в мене там ця справа.
Пані Сантана, ходіть сюди.
А де?
Тата йду до. Ну що там?
Все, зброю можете поставилося.
Ви вік в паспорті не дивитеся?
Що, бля?
Містере Берт, а тепер можна щось солодке?
Чуєш, усатий? Усатий.
Я хочу солодке.
Мені скажіть, а як це так, що на всю групу 150 доларів, ну, з людини 150 доларів, ви не попутали трохи?
Ого, а що така штраф?
А скільки треба?
Ну, порахуйте. Може ж там є якась бухгалтерія.
Добре, порахуємо.
Містере, зараз я все компенсую, якщо щось не так, не переживайте.
Ага, все поняв, бо щось дуже дивно.
У нас просто рекрути зараз трошки.
Я хочу солодкого.
Ага. Та це мені якби не рекрути виписував, а бивший шоріф. Ой, шериф.
Дивіться. Давайте ми знайдемо спільну мову, я впевнений.
Добре, чекаю.
Можна мені солодкого?
Чуто, чуто, то може, хлопця, то може, якщо в
Успокойся ти, солодка, ти вже ж чекати.
Та, нічого страшного, я знаю, що я роблю.
мене так штрафа взяти, то ви хоч мене в клітка не садите.
Та й ти сій дамочки
Мені там страшно.
Та ми оформимо, я все компенсую, не переживайте.
Я хочу солодкого.
А, все-таки сидіти. Ну добре.
Я хочу солодкого.
Сантана. Попроси, щоб принесли солодко, то вона зараз мене
Для фігури.
Будь ласка, можна мені солодкого? Я хочу чаю і
Шию скрутити.
Пані Сніжана,
булочку.
Ви тепер п'єте текілу, міс Сніжана.
чуть-чуть тихіше, бо я поясню.
Блін.
Нашу вам солодке.
Каноза
Текілу не п'ю.
Дику моркву.
Ну, що робити?
Та давай я її через клітку вистану. Я трохи.
Дайте солодкого.
Вона не помітить.
Нехай містер Аскарі пройде.
Можете її до чоловіка посадити? Може, він його гаманить.
О, да, посадіть її до чоловіка, будь ласочка, а мене до Арча.
Дайте солодкого. Джентльмени.
Чуто, чуто, ото якби вони не цілуватися в кущах, все по-іншому було.
Що? Скажи.
Ой, а звідки?
Ой, ти де?
Опа, опа.
Так, тепер вийти якось.
Дайте солодкого, джентльмени.
Шкідливо.
Чуєте, хлопці, посадіть на другу камеру. Бо я боюсь.
Ну тут уже як вийшло. Ні-ні-ні, вже не вийде.
Солодкого! Солодкого!
Все, давайте на вихід, хлопці.
Ой, ать.
Дайте солодкого! Джентльмени, дайте солодкого! Дайте солодкого!
Конники продовжили рух. Будь ласка.
Ну, нам, а тобі то.
Термінів будуть сидіти.
Ага.
Так що. А, вже все.
Да, ми вже все завели. Ми тут на трамваї катались.
Поняв, ну тоді будьте обережні, зараз вони вийдуть.
Інцидент, інцидент, інцидент. Мене вбили, мені не сподобалось.